Так, що спочатку я роблю? Обмітаю стовбур. Біля стовбура, стовбур. Гарно. Так. Потім фарбу. Спробуємо цим віхтем і знизу. Знаю, який це не знаю, якийсь цей віхоть. Сусідка непевний спробую зараз звичайною щіткою. Так, да, ця твердіша, ніби краще. І знизу до гори так і робимо. Побачимо, що з цього вийде.